Ви слухаєте Польське радіо для України.
Починається музичний урок польської. З вами ведучий Яна Стемпнєвич.
І Марцін Ґачковський на музичних уроках. Нагадаємо тим, хто нас ще не знає, не чув і новенький у класі, ми вивчаємо польську мову за допомогою пісень.
Музичний урок польської – це знайомство з уроком języka polskiego за допомогою пісень.
А пояснімо, що означає польською урок.
Урок. Ну що ж означає урок?
Шарм.
Шарм, привабливість мови, так?
Так.
І такий певен уроку урок триває десь хвилин 25, а перед кожним ми з Яною обираємо одну пісню. Ми її уважно слухаємо, перекладаємо, звертаючи увагу на слова і словосполучення, які, на нашу думку, вам, саме вам, вельми шановні слухачі та слухачки, можуть стати в пригоді. А ще ми розповідаємо про авторів пісні, про історію пісні та, врешті-решт, про те, хто пісню виконує.
Музичний колектив або ж гурт, група і так далі. Сьогоднішній гурт на музичному уроці вперше. І це твоя пропозиція, Марчина, і дуже дякую за неї.
Та, будь ласочка.
Але я задумуюся, як так сталося, що їх у нас досі не було.
Раз, два, три, Яна патри. Раз, два, три, і вони є. Так досі не було в нас музичного колективу Raz, Dwa, Trzy, який на сцені вже хо-хо-хо-хо-хо, 35 років.
Так.
Перший їхній виступ відбувся у місті Зелена Гура, Зелена Гора. І дуже цікаво, засновники цього гурту досі з ним, вони своє дитя не покинули.
Ні, не відпускають вони з ним. Марчин, ти згадав про місто Зелена Гора, і саме звідти походять музиканти, які створили цей гурт і в ньому грають, а це Адам Новак, гітара, текст, вокал, Гжегош Швалек, акордеон, клавішні, Яцек Олеяш, ударні, Яцек Трелінський, електрична і акустична гітари, Мірек Ковалік, бас-гітара, контрабас, Тадик Кулас, труба. У 1990 році вони всі були студентами Вищої педагогічної школи або ж педагогічного інституту.
в Зеленій Горі.
Так, отже, 90-й. 90-й – це рік заснування гурту «Raz, Dwa, Trzy», а 31 лютого – це день заснування.
<laughs> 31 лютого.
31 лютого дата досить особлива, незвична, як і творчість. «Raz, Dwa, Trzy» важко насправді визначити жанр їхньої музики.
Так, і якщо коротко, то їх визначають як музичний колектив, котрий виконує рок-музику з елементами блюзу і джазу, музичний колектив, котрий грає фолк, котрий виконує авторську, поетичну пісню.
Так, все правильно.
Довго.
Тут самі музиканти вирішили трошки підказати музичним критикам та журналістам, як їхню музику можна назвати, визначити, окреслити і схарактеризувати. Читаємо на їхньому сайті. Усвідомлюючи труднощі, з якими критики та частина аудиторії сприйняли відмінність нашого звучання та поетики, «Raz, Dwa, Trzy» гурт пропонує допоміжні визначення, які могли би ненав'язливо зацікавити публіку нашою музикою та текстами. Отже, спочатку ми виконували музичні пейзажі. Це ж були дебютні альбоми «Jestem Polakiem», то я, потім «Happy Spirit», альбоми «Cztery» і «Sufit», та врешті-решт Bridge Music на альбомі «Niecud». І таку шпаргалку ми знаходимо на сайті гурту «Raz, Dwa, Trzy».
Мені найбільше про музичні пейзажі сподобалося.
Це теж дуже багатозначно, так, і це не допомагає насправді визначити цей жанр.
Так. А перший концерт «Раз, два, три» відбувся у 90-му році, кілька місяців після появи гурту. Музиканти виступали перед своїми однокурсниками, одногрупниками з педагогічного інституту. І ще цього ж самого року колектив переміг на 26-му фестивалі студентської пісні. Він відбувався у Кракові. А дебютний альбом вийшов роком пізніше, тобто можна сказати, що гурт от раз, два, три і одразу <laughs> після створення став відомим.
Так і було. 1992 року «Raz, Dwa, Trzy» виступили на фестивалі рок-музики в Яроціні. А там в Яроціні, як ми прекрасно пам'ятаємо, можна було почути і побачити нинішні легенди польської рок-музики, польського панк-року, як от Культ і Піджама Порно.
Так, на рахунку, і раз, два, три, <laughs> звісно.
На рахунку гурту чимало нагород, спільних проєктів з іншими польськими музикантами, зокрема з Войчехом Ваглевським вони співпрацювали. Альбом «Niecud» з 98-го року отримав Фредерика в категорії «Альтернативна музика». У 2000 році гурт відзначав своє десятиріччя і відзначав він як такі справжні музиканти, тобто альбомом «Музика з talerzyka». Концертний альбом «Czy te oczy mogą kłamać» з 2002 року став першим платиновим альбомом гурту, а наступні роки з'явилися інші нагороди і інші платинові альбоми, зокрема «Trudno nie wierzyć w nic», «Skąd dokąd», «Młynarski» і так далі, і так далі, і так далі.
Отже, Raz, Dwa, Trzy – важлива, невід'ємна частина історії польської сучасної музики. Поки що «Skąd dokąd» 2010 рік – це останній студійний альбом гурту, але музиканти записали після нього ще кілька концертних альбомів до 20-річчя, до 25-річчя гурту. І зараз Raz, Dwa, Trzy також готують музичні подарунки для своїх шанувальників, будуть концерти і буде альбом. Що ж, а ми вже помаленьку, вже пора нам слухати нашу пісню.
Так, «Nikt nikogo i tak warto żyć». Ця пісня з альбому «Музика з talerzyka» «Найздоровші kawałki» <laughs> з 2000 року, але під іншою назвою «І так варто жить» ця пісня мала свою прем'єру у 94-му році на альбомі «Чотири». Текст, як зрештою всі тексти, належать авторству Адама Новака, і в ньому відчуваємо цей стиль притаманний Новаку, тобто екзистенційні роздуми, трішечки ностальгії, але теж і жменя надії.
Raz, dwa, trzy, nikt nikogo. I tak warto żyć.
Nikt nikogo nie broni, nikogo nie karze. Wszystko można zastąpić, czego nie można powtarzać. Powietrza, które nas dzieli, płytkiego oddechu nadziei, lęku przed sobą i wreszcie siebie samego i jeszcze całej serii pomyłek. Jeśli jesteś kim dotąd nie byłeś, teraz nie musisz tłumaczyć, czego nie myślisz, można zobaczyć. I tak warto żyć, i tak warto Żyć i tak warto żyć i tak. Nikt nikogo nie karze, nikogo nie broni. Zanim cokolwiek się zdarzy, wszystko można zapomnieć. Wolność, co niepokoi, podstęp, którego nikt się nie boi, wiarę, która przenika, miłość, której każdy dotyka, całą serię pomyłek. Jeśli jesteś kim dotąd nie byłeś, teraz nie musisz tłumaczyć, czego nie myślisz, można zobaczyć. I tak warto żyć, i tak warto żyć, i tak warto żyć. Nikt nikogo nie broni, nikogo nie karze. Wszystko można zastąpić, czego nie można powtarzać. Powietrza, które nas dzieli, płytkiego oddechu, braku nadziei, wiary w siebie i jeszcze siebie samego i jeszcze całej serii pomyłek. Jeśli jesteś kim dotąd nie byłeś, teraz możesz tłumaczyć, a to, co myślisz, niewiele znaczy. I tak warto żyć, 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 i tak.
Nikt nikogo i tak warto żyć у виконанні гурту «Raz, Dwa, Trzy». І починаємо перекладати.
Ну, спочатку читаємо, так? Перший куплет.
Так, спочатку читаємо куплети,
Є в нас така традиція, така звичка, і я буду триматися її. Отже, nikt nikogo nie broni. Nikogo nie karze. Wszystko można zastąpić, czego nie można powtarzać. Powietrza, które nas dzieli, płytkiego oddechu nadziei, lęku przed sobą i jeszcze, siebie samego i wreszcie.
а тепер кожен рядочок перекладаємо.
Рядочок. Nikt nikogo nie broni.
Ніхто нікого не обороняє або захищає.
Або ж захищає.
Приклади вживання слова «броніч»
Bronić kraju przed wrogiem.
– обороняти, захищати країну від ворога. І тут теж варто звернути увагу, що в польській мові ми,
Bronimy się przed czymś lub kimś.
а в українській захищаємося від когось або від чогось.
Bronić swoich poglądów.
Захищати свої погляди. Повертаємось до тексту.
Далі. Nikogo nie karze.
Нікого не карає.
Wszystko można zastąpić.
Все можна замінити. Від слова
Zastąpić.
походить
Zastępca.
заступник, наприклад.
Zostałem zastępcą kierownika.
Вітаю!
Teraz jestem prawą ręką kierownika.
<laughs> Вітаю, Марчине! Я став заступником керівника, і тепер я його права рука.
Czego nie można powtarzać, co ja повернувся до тексту.
Що не можна повторювати.
Powietrza, które nas dzieli,
Повітря, що нас розділяє.
płytkiego oddechu nadziei.
Мілкого, неглибокого, або ж, і тут це слово слабкого найбільше пасує, подиху надії. Слово, воно багатозначне і пасує до
Płytki, płytka rzeka,
мілка ріка,
płytki oddech,
слабке дихання,
płytkie myślenie. Я ніколи не чув, але нехай буде płytkie myślenie.
обмежене мислення,
Читаємо далі.
так,
Lęku przed sobą i jeszcze.
страху перед собою іще,
Siebie samego i wreszcie.
себе самого і нарешті, І наступний куплет.
I urywek całej serii pomyłek. Jeśli jesteś kim dotąd nie byłeś, teraz nie musisz tłumaczyć. Czego nie myślisz, można zobaczyć. I tak warto żyć.
Перекладаємо.
Całej serii pomyłek.
Цілу низку або цілу серію помилок.
Нещасливо якось так. Ціла низка помилок. Jeśli jesteś kim dotąd nie byłeś,
Якщо ти є тим, ким досі не був,
teraz nie musisz tłumaczyć.
тепер не мусиш пояснювати.
Czego nie myślisz, można zobaczyć.
Чого ти не думаєш, можна побачити.
I tak warto żyć.
І твоя пропозиція перекладу «жити все одно варто», але теж інша інтерпретація може бути і так варто жити, тобто в такий спосіб варто жити. Як думаєш, котра тут,
I tak warto żyć означає, що жити варто попри всі труднощі.
попри все?
Можлива є твоя інтерпретація, якщо ти знаходиш там у тексті відповідь саме як варто жити. Вона є там, на твою думку?
Поки що немає.
Немає, тож який...
Жити все одно варто, попри все.
Жити все одно варто. І так варто жити. Далі, де ми зараз? Де ми зараз?
Наступний куплет ні, це приспів, «Nikt nikogo nie karze».
Nikogo nie karze, nikogo nie broni. Zanim cokolwiek się zdarzy, wszystko można zapomnieć. Wolność, co niepokoi, podstęp, którego nikt się nie boi, wiarę, która przenika, miłość, której każdy dotyka.
І перекладаємо.
Nikt nikogo nie karze, nikogo nie broni.
<laughs> Ніхто нікого не карає, нікого не захищає.
Zanim cokolwiek się zdarzy,
Перш ніж що-небудь станеться,
wszystko można zapomnieć.
все можна забути.
Wolność, co niepokoi.
Свобода, яка бентежить, тривожить, від дієслова
Ось яка вона свобода. Від дієслова niepokoić.
походить іменник, тривога або ж неспокій і приклади вживання.
Niepokój. Niepokój przychodzi o zmierzchu.
Тривога настає після сутінків. Це, здається, заголовок якоїсь книжки або <laughs> фільму. Так, невичерпне джерело натхнення – інтернет.
Книжка, книжка. Nie, była taka книжка i вона прекрасна, так. Podstęp, którego nikt się nie boi.
Обман або ж підступність, якого ніхто не лякається. Зупинімося на цьому слові.
Podstęp.
Як вказує словник польської мови, значення таке.
Sprytne działanie mające na celu oszukanie kogoś.
Спритний або ж підступний вчинок, спрямований на обман когось, і приклад вживання.
До речі, звичайно, словник української мови теж знає слово «підступ», і мені дуже подобається визначення.
Підступ.
Ну, воно не поширене, це не загальноукраїнська лексика, але мені дуже подобається визначення з академічного словника української мови, бо воно влучніше за польське.
Ну, прочитай.
Зловмисність прикрита показною доброзичливістю. Хто хитрощами та підступом воював, той від підступу і погиб. Іван Франко.
Але польський приклад, так.
А польський приклад такий. Samolot został podstępem zmuszony do lądowania w celu ujęcia Romana Protasiewicza, białoruskiego dziennikarza, redaktora opozycyjnego portalu Nexta.
Джерело ТФЛН 24 і переклад: літак обманом було змушено приземлитися, щоби арештувати Романа Протасєвича, білоруського журналіста, редактора опозиційного сайту «Некста».
Звісно, і насправді не літак, а пілотів, так? Piloci zostali podstępem zmuszeni do lądowania, перехоплення літака Афіни-Вільнюс.
Ну так.
Це був 23 травня 2021 року, пам'ятаємо. Повертаємось до тексту пісні. Wiarę, która przenika,
Віру, що пронизує нас крізь,
miłość, której każdy dotyka.
любов, до якої всі торкаються.
Угу. Яка це любов?
Всеохопна.
Всеохопна. Далі całej serii pomyłek. Jeśli jesteś kim dotąd nie byłeś, teraz nie musisz tłumaczyć. Czego nie myślisz, można zobaczyć. I tak warto żyć.
Цілу низку помилок, якщо ти є тим, ким досі не був, тепер не мусиш пояснювати, чого не думаєш, можна побачити, вжити все одно варто.
I nikt nikogo nie broni, nikogo nie karze. Wszystko można zastąpić, czego nie można powtarzać. Powietrza, które nas dzieli, płytkiego oddechu, braku nadziei, wiary w siebie i jeszcze, siebie samego i jeszcze. I nespaty. Nikt nikogo nie broni, nikogo nie karze, wszystko można zastąpić, czego nie można powtarzać.
Ніхто нікого не обороняє, ніхто не карає, все можна замінити, якщо Не можна повторити або повторювати, так, тому що це недоконаний вид.
Повторювати, мало би бути повторювати. Powietrza, które nas dzieli.
Повітря, що нас розділяє.
І тепер увага, płytkiego oddechu, braku nadziei. Тут зміна.
Так, слабкого подиху відсутності, браку надії, безнадії.
Саме так. Wiary w siebie i jeszcze, siebie samego i jeszcze.
Віри в себе і ще, себе самого і ще. Ну і ще залишається коротенький фрагмент.
Całą serię pomyłek, jeśli jesteś kim dotąd nie byłeś, teraz możesz zobaczyć, a to co myślisz niewiele znaczy. I tak, i tak warto żyć. Całą serię pomyłek.
Цілу низку, ох, тут багато помилок, Адам Новак повертається до цієї серії помилок. Цілу низку помилок. І... Угу.
Jeśli jesteś kim dotąd nie byłeś,
Якщо то є тим, ким досі не був,
teraz możesz zobaczyć,
тепер можеш побачити.
a to co myślisz niewiele znaczy.
А те, що думаєш, мало що значить. Там було ще раніше інакше, правда, з цим думанням. Те, чого не думаєш, можна побачити, а тепер те, що ти думаєш, небагато або мало значить.
I tak warto żyć.
Жити все одно варто.
І це один з найбільших хітів «Раз, два, три», написаний на кухні. Так, Адам Новак, політичний керівник, як сам себе називає, гурту «Раз, два, три», згадує, що це був початок 90-х, він жив з дружиною в однокімнатній квартирі. Тоді він продавав джинси. Так він заробляв на життя, вставав о 4:00, виходив о 5:00, десь під вечір він повертався додому, щось там собі їв, говорив трошки з дружиною, грався з дитиною і швиденько біг на кухню, сідав, увага, до друкарської машинки і писав. І таку пісню він написав, якось він уявив світ, де ніхто нікого не захищає і водночас ніхто нікого не карає. Такий світ неможливий, і насправді це як музика з талежика. Пісня написана на кухні, трошки туманна його візія. Це трошки незрозуміло, але все ж таки пісня життєствердна, вона дуже оптимістична, попри всі труднощі, попри всі недоліки наших буднів, жити варто, варто жити, ну, тому що ми живі, так? <laughs> Для того, щоб жити.
Так, живі, поки живемо.
Саме так. Яна Стемпнєвич.
Марцін Ґачковський.
І це був музичний урок польської.
Почуємося за тиждень.